Невеличке відео для власників е, Dominator сорок вісім п'ятдесят вісім S, які е, тямлять в цьому щиткові приблизно так, як і я. Для мене тут просто якісь релюхи, якісь запобіжники. А зараз розкажу, що це за релюхи і за- і за що вони відповідають. Ну, якщо в когось будуть якісь глюки, щоб знав одну з причин, куди можна лізти. Ця штучка відповідає за повороти. Каталожний номер я її не знаю, але вона виділяється. Ці три, вони мають один каталожний номер. Ну, тут я їх вже купив, дві я замінив, одна ще його рідна. Зараз я покажу каталожний номер, знайду коробочку. Каталожний номер цих релюх сімсот сорок чотири нуль сімдесят один крапка один. Оці три. Ну, як бачимо, стара чуть довша, нові чуть коротші. Отак виглядає оригінал. Бачимо, да? Букви відлиті, Made in Germany. Ціна питання на момент, коли я брав рік тому, чотириста гривень одна. Не знаю, сфокусувалася. В інтернеті вісімсот гривень на якомусь сайті я бачив. І пише Made in China, і просто на чорному пластику білими буквами відлито. О, насправді на оригіналі, ну, відлито, а не просто нанесено надпис. І, і каталожний номер її ось такий, вона йде в такій коробочці в оригіналі. Брав я її на одній серйозній організації, яка навіть з такими, як я, говорити не хоче. Ну, у них серйозні фірми, ну, серйозні клієнти. Але так як, якщо сильно довго стукати, то можна й достукатися. Ото я в них замовив дві такі релюшки. Е, тепер по них. Е, перша релюшка відповідає за все світло в кабіні. Світло, кондиціонер. Ну, не знаю, що там ще воно може відповідати. Ну, геть, геть за всю електрику, зв'язану з світлом. Друга релюха відповідає за температуру. Е, це показчик у той, що під рулем, температури двигуна. І ота штука, що я показував на радіаторі датчик, що якщо мотор починає кипіти, то воно має сигналити. Ото у мене сигнал, я поміняв того датчика, і ото звернувся до цих сервісників, і вони кажуть, що може бути діло ще і в релюшці. Ну, не, не став я думати, гадати. Ну, чотириста гривень на такі великі гроші можна спробувати. І спробував її. Третя релюха — це індукційні датчики. В моєму випадку стоїть тільки один індукційний датчик. Це мається на увазі індукційні датчики, це датчики аварійності. В кого вони є. У мене він тільки стоїть один індукційний датчик, він, е, зараз я десь покажу. Він десь там стоїть.
Він показує оберти барабана. Отого, що під рулем циферблат і оберти молотильного барабана. Оця ця релюха, вона якось зчитує з того датчику оберти, якось вона з цим зв'язана і вона передає на той циферблат. Тобто, в мене з цим все нормально, я її не міняв. У мене було, що були проблеми зі світлом. Як купив, то поміняв цю, ну, тут стояла інша, ну, брат знайшов іншу релюху замість тої оригінальної. Поставили, воно якийсь час попрацювало. Але як, оскільки прийшлося брати сюди релюху, то я вирішив і сюди поставити оригінал, щоб раз і назавжди вирішити ту проблему. За ту релюху я сказав, за ту релюху я сказав. У мене комбайн в бідній комплектації, як бачите, оцих всіх, в кого є датчики аварійності, тут ще є купа додаткових всяких фішок. У мене ж просто от все воно. Виходи і нема, і цього всього немає. Ну, не знаю. Просто бувають такі моменти, що не на всіх комбайнах ті датчики аварійності працюють. Якщо якийсь цей блок навернеться, скажімо так, я навіть не знаю, чи його можна знайти в продажі. Тому що на інших більших домінаторах вже інші блоки стоять. Через що? Тому що на, на таких малих домінаторах стоять зірочки, де дуже багато зубів на валах, і воно зчитує. На більших комбайнах на чотири, на п'ять зубів такі простіші. Їх простіше просто виготовляти, завод пішов таким шляхом. І якщо ту релюху ти поставиш сюди, вона ж якось там зчитує ту кількість зубів, вона розрахована, наприклад, на п'ятдесят зубів оберт, вона зчитує там п'ятдесят зубів і переводить тоді, а тут вже чотири чи п'ять. Ну, воно, не знаю, хто захоче, той зрозуміє, але воно так працює. Тому наскільки воно взаємозаміняєме, важко сказати. Ну так, розказав, поміняю, попробую, що воно показує. В себе я купив, у мене були якісь глюки з температурою, так як в мене в рульові оця шкала, що показує температуру двигуна, не робить. І попередній власник вивів окремо показчика. Можливо, поміняю цю релюху і воно стане, ну, запрацює, але скоріш за все, що ні, тому що там навіть стекло, так як середне, чуть поплавилося, щось воно десь добре нагріло. І так само в мене він сигналить сам по собі, хоча двигун не кипить. Як я казав, там є така функція, що якщо десь там лопне ремінь на помпі чи ще щось, мотор перегрівається, він має подавати звуковий сигнал. У мене ж він подає, коли йому захочеться той звуковий сигнал. Я вже міняв і датчик, зараз заміню релюху. Ну, вже більше нема чому тут ламатися, хіба можливо десь якийсь дріт, тут вони дротів, бачите, який жмуток. Десь може перебитий, на корпус торкається в якихось певних ситуаціях, чи при нагріванні він десь, ну, погано контачить. Ну, таке відео невеличке. Тут предохранителі.
Я не знаю, чесно, ку- який за що відповідає. Я користуюся таким методом, викручую ці всі фішки, дивлюся, який підгорив, того і міняю. Ну, якось так. Може, комусь це відео щось допоможе. Палець догори, до наступних відео.